Hello, hello, ELEWEMM.
And so I cry sometimes when I'm lying in bed.
Так, ну мене вже давно вмовляли всі знайомі, там, глядачі, підписники, друзі, рідня погрожувала, там, перехожі на вулиці підходять, кажуть, що чому ти тут за хлібом стоїш, іди додому, знімай відоси, навчай людей, як в FreeCAD працювати, хлібини ми тобі потім у вікно закинемо. Тож, коли вже відмазка, типу, я й сам не досить нормально шарю, перестала канати, цей чарівний момент настав. Тож. І так, щоб зекономити час, по-перше, це не уроки, це вправи. Тобто я показую свої знання, які от свій підхід, не знання, підхід, ну і все, що вважаю за потрібним, який реально допомагає швидко освоїти FreeCAD і в ньому, ну, робити принаймні ті прості операції, що я у відосах інших там роблю, і цього, ну, для юзера аж бігом вистачає. FreeCAD в мене, якщо що, версія, яка стала, така стала. В мене там наче пише 0.18.4, в когось може раніше версія, когось пізніше. Загалом байдуже. От ви його запускаєте, якщо вже встановили, і вас зустрічає його незнайомий і, як правило, іншомовний лякаючий інтерфейс, типу. Тож, нумо, виконаємо перший квест, як змінити мову. Це дійсно квест, бо, ну, бляха, розробітники, вони чудові люди, але завжди чомусь от такі прості налаштування, але потрібні, вони запихують десь, ну, в якісь такі, ну, дебря якісь, ну, не знайдеш одразу. Тож, дивіться, вам потрібно клацнути от сюди, в Edit, там знизу ще одні налаштування, тицяти треба туди, а там потім ще одне вікно з налаштуванням, і вже тільки там ви знайдете ось отут, оце як змінити мову. Бо, ну, зазвичай FreeCAD стає, ну, або ж англійською, або тією мовою, що ви встановили при установці. Але, наприклад, якщо він іспанською, то, ну, наприклад, я іспанською знаю тільки Guten Abend, my liebe friend. Коротше, ось десь так інтуїтивно треба знайти по цій карті, де знаходяться налаштування мовного інтерфейсу. І от просто повірте або перевірте, коли ви з цим впоралися, А це просто перший крок до освоєння інтерфейсу самої програми, бо тут ти коли на щось десь незрозуміло наводишся, воно видає підказку. І ця підказка, ну, мене виручає у усіх ситуаціях. Ну, там написано було, щоб, типу, зробити новий файл, тицяй сюди. Взагалі вони там знизу усі ваші відкриті файли, і я завжди, як тільки запущено, одразу ту сторінку привітання закриваю, відкриваю новий файл і в ньому працюю. І працюю тут у FreeCAD є така прикольна штука. Він поділений на такі різні верстаки, ну, їх так називають. Ці штукинці — це такі опції, які переводять інтерфейс, трохи змінюють його і додають ті чи інші інструменти для малювання, моделювання і таке інше. Я ж раджу початківцям почати з того, що в свій час почав і я, заходити в верстат part, частинки. Це, ну, він примітивний, але, ну, усюди ним користуєшся. Ну, там у вас, і, до речі, до інтерфейсу, в мене буде трохи інше виглядати, ніж у вас, а у вас, ніж у мене, бо в мене, бляха, ну, екран комп'ютера трохи більше за екран вашого смартфону. А у вас же, якщо є, ну, більш-менш нормальний дисплей. Ну, коротше, дивіться. Коли ви зайшли у цей верстат, тут у вас з'являються такі жовті примітивні фігурки геометричні. І от, натиснувши на якусь з цих фігурок, ви можете її отримати на головному екрані. От, наприклад, кубик. Прикольна річ. Щоб його покрутити, є така штука навігація. Якщо правою кнопкою миші клацнути, випадає якесь меню, в ньому знаходите навігацію. Якщо ви вибрали Open Inverter, то натиснувши на ліву клавішу, затиснувши її, можна його крутити. Скролінгом туди-сюди колесико від миші, ви туди-сюди крутите, а якщо натиснули на скролінг, то можна те пересувати. Все це спробуйте. Якщо там є навігація CAD, це трохи вона не дає можливості обертати. Ще є такі види, тобто ви на них клацаєте, щоб побачити, де там яка фігура. От зараз я нароблю маленьких таких примітивчиків, щоб було видно. Бачите, вид звідтіля, звідтіля, звідтіля. Це дуже сильно допомагає, якщо це в голові тримати, крутезна річ. Ще важливий момент, якщо потрібно подивитися, бо, ну, там, мабуть, ви там зробити хочете десь всередині якийсь виріз, там, от, воно робить оцей каркас, ви можете подивитися, особливо хто шарить в інженерній комп'ютерній графіці, у геометрії, то зрозумієте, що це ескіз.
І ви бачите усі порожнини, все, що всередині. Наступний момент дуже, дуже такий важливий.
ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто.
LLM підпишись, підпишись, підпишись. Щоб зробити деталь видимою, невидимою. До речі, в FreeCAD видалити деталь — це досить важко. І вони, ну, їх можна, вони завжди існують. Тобто, навіть як ви одну вирізали з іншої, вона завжди існує. Тобто, що я зараз хочу сказати? Щоб зробити її невидимою, вона не пропадає, вона просто зникає з поля зору. Але на тому ж самому місці. Пробел, space на клавіатурі натисли, навелися на фігуру, натисли пробіл, воно спрацювало. Так, ще отут же ж все це зліва є, ну, сама структура вашого документу, ієрархія оцих фігурок, які ви натицяли. Вони там з'являються, пропадають, видимі, невидимі знаходяться, робляться. От, то я про що. Якщо двічі тицнути на фігурку, натиснути CAD орієнтацію, то фігурку можна пересувати ручками, як то кажуть. Але все ж таки для точного позиціонування я більш, якщо інвертор ви встановили, то вже так крутите. Так от, для точного позиціонування вам треба там знизу, зараз покажу, є такі функції, от циферки там властивість, значення, а там ще внизу вигляд, дані. І от коли на дані натискаєте, то вам є змога позиціонувати, змінити позицію у просторі деталі відносно початкової точки відліку, координатної точки на всіх вісях. Ви можете досить чітко, встановлюючи цифри, дані, переміщати фігуру в потрібну вам позиції. Ну, дивіться. Ще порада така, ну, раджу не боятися, просто от робити цю вправу і тицяти, тицяти, і, ну, заведіть собі таку, ну, якусь блокнотик для нотатків, якісь такі, ну, якусь тетрадку, аркуш якийсь, щоб просто, ну, це запам'ятовувати. Бо потім воно у вас на автоматі буде, на автопілоті, але зараз це, ну, важко. І я ж кажу, от ви тицнули щось, подивилися, ага, це так, це так, якщо запам'ятали добре, якщо ні, то занотуйте. Я так і робив насправді. Може, то я такий якийсь, ну, не знаю, нерівний, але мені допомогло, тепер я шарю, я так вважаю. Так, ну і коли вже награєтеся з тим, щоб пересувати фігурки, робити їх видимими, невидимими, а ще я вам раджу і намагатимуся показати, тут є такі додаткові опції, зараз до них діло дійде.
І, до речі, якщо я там трохи мої слова не попадають до відео, вибачте, просто, ну, ви ж бачите мої рухи, я сподіваюся, теж можете це відтворити, а те, що треба прокоментувати, я прокоментовую, бо допоки самі не сядете і не поробите оце, нічого путнього не вийде. Тож я допоможу, а вже далі справа за вами. І це перша вправа, як то кажуть, потицяти. І он дивіться, наприклад, от є така штука скругління. Це мені вона дуже подобається, вона естетично красивий вид надає деталяхам. От, обираєте, ставите її, обираєте потрібну вам грань, там є в залежності від фігури, від геометрії, там є грані, ребра, там різні площини. І ви просто обираєте радіус скругління і скругляєте. Вон яка красива така бляшаночка у вас вийшла. В мене, в нас, ну, коротше, побавитися. Можна так кубики скругляти, але ще прикол. Деталяхи, що в FreeCAD ніде не зникають. Тобто у вас є ієрархія, і оці стрілочки ви можете цією ієрархією користуватися, копіювати ці фігури. Вони от першочергові ці примітиви, вони у вас є, ну, майже завжди. Їх видалити. І коли ви з'єднаєте більшість деталях, а потім вам це потрібно буде видалити, це там ціла справа, там краще її невидимою зробити і десь запхати, бо видаляти це таке собі. Але я і з цим знайшов вихід, у майбутніх вправах покажу. А спершу їх можна поєднувати, детальки, я це зараз то робив. Тобто, дивіться, тут багато таких випадаючих віконечок, і там треба шукати потрібні вам операції. На них наводишся, воно показує, що воно таке, нажимаєш, і дивуєшся, о, бляха, спрацювало. Але ж, як я казав, вони нікуди не діваються, вони в ієрархії є, їх можна робити видимими, невидимими, можна повертати ці операції. І якщо ви помилилися, то Ctrl плюс Z повертає назад якусь вашу помилку. От, і там от під інструментами вгорі, під, ну, інтерфейс, там, ну, коротше, це я потім ще буду пояснювати у наступних вправах, як виправляти помилки. Зараз просто тицяємо, але Ctrl-Z, мабуть, вже всі знають, це гаряча клавіша. А зараз цікава річ, як розрізати площиною дві деталяхи. Ну, навіть не дві, одну. Не про те, що у цих примітивах, от там жовта така штукенція є, на неї нажимаєте, і вона вам робить такий примітив, як площина. Це дуже зручно інколи, коли вам треба показати, он дивіться, там всередині я змоделював, там є прорізи, якісь дивні ті. Ну, наприклад, якщо ви робите якийсь там ацтецький свисток смерті, то То там всередині треба показати, як воно ті голоси та крики робляться. Але ж, от дивіться, ця площина, її теж можна пересувати, наклоняти її. От, і як взагалі вирізати, на що я звертаю увагу? Спершу вам потрібно що зробити? Якось я це провмикав. Вам треба зажати Ctrl, ні, спершу треба зажати Shift, виділити ту фігуру в ієрархії, з якої ви вирізаєте, потім ту фігуру виділити, тобто Shift не відпускати, виділити ту фігуру, яку ви вирізаєте, або якою площину ви ріжете. От, вони у вас дві зеленим висвітяться, а потім вже взяти процедуру обрізання, вирізання, або там, не знаю, групірування, та будь-чого, що вам потрібно. Але важливий факт: спершу та фігурка, з якої вирізаєте, а потім яку. Інакше, ну, якась несенітниця вийде. Дивіться. От, взяли одну, іншу. Потім, щоб з площини вирізати в інструментах, але це можна знайти цю ж саму операцію і там, але мені так зручніше, нажимаєте оце slice, розрізати, і ми маємо таку фігурку, яка має ієрархію, і ми цю ієрархію можемо одна незалежно від одної вже пересувати. Ну, там, типу, ставимо навігацію cut, беремо і тягнемо куди нам потрібно. Або ж так пересуваємо її. Вона вже відрізана. І це круто, це для таких, ну, для загального розвитку, щоб показати щось, або там десь щось. Коротше, корисна, чудова така функція, з якою я сам нещодавно познайомився. Зазвичай я просто робив фігурки і відрізав однією фігурку від інших, там, типу квадратики, кубики. Але це зручніше. Тож, прокачався я, прокачайтеся і ви, просто потицяйте, проробіть вправу потицяти. Ще момент, що ці фігурки ж можна пересувати, прокручувати оціми операціями, які ви просто зараз поробите. От, і зараз такий момент, що це просто погратися, подивитися ці функції, запам'ятати ці функції, як вони робляться, або занотувати. Я і потім, я завжди з цим працюю, я і потім буду до цього повертатися і набирати, набирати, набирати такі оберти і показувати вже більш таких тонкощів на реальних прикладах. Та спершу про ця така нейробіка, це треба проробити. Якщо ви початківець, новачок, незнайомий інтерфейс, програма, тільки сіли, вирішили поклацати, візьміть і зараз отак поклацайте. Дивіться, що я роблю, я наче все прокоментував.
От, гарячі клавіші, я ж кажу, Ctrl, Shift, там, ліва, права клавіша миші. От, а вже більш детально у наступних відосах, бо я ж кажу, це тільки перша вправа. Ось ще я натицяв тут інші геометричні фігури, тор, циліндр. І отут зліва внизу їхні властивості можна змінювати. Це їхні геометричні розміри, але ж будьте обережними, бо там воно показує діаметр. А ви ж, мабуть, гадаєте, що то радіус, тобто для більш точної тієї вам потрібно це теж в голові тримати, там діаметр, а не радіус. Якось воно дивно, але ж чи навпаки, чи радіус або діаметр, я вже забув, я якось не звертав уваги, завжди воно виходило. Тож, розберіться з цим. А далі, коли ви зберегли файл ваш, він у вас робить ще таку зелену штуку. У мене вона зелена. І, до речі, про той жарт, що розберіться з цим в наступних відео, я на цьому заакцентую увагу. Так от, коли ви Save натисли, зберегли ваш файл, у вас така зелена штука з'явилася, не переймайтеся, то так треба, воно завжди з'являється. Навіть якщо ви її видалите, все одно потім, як зберігати, вона знову з'явиться. Тобто вони завжди, як то кажуть, ми з Томари ходимо пари, от вони поряд. Ну нічого. Дякую за увагу. Сподіваюся, все, що я протараторив, досить вас підштовхне сісти і проробити це. А в наступних відосах я більш детально зупинюся, заакцентую на всіх таких корисних функціях, котрі ви, сподіваюся, потім запам'ятаєте або занотуєте і все ж таки освоїте. І FreeCAD буде для вас такий самий класний, як і для мене. Швидко, легко, ну як все на ELEWEMM. Бувайте!